Ми звикли до нього настільки, що майже перестали помічати. Він сидить на дротах, стрибає під ногами, ховається під дахами. Але саме цей птах супроводжує людину довше, ніж більшість домашніх тварин. Горобець. Маленький, гучний і напрочуд витривалий. На перший погляд, усі горобці однакові, але насправді на планеті існує двадцять вісім видів горобців. Наприклад, горобець іржастий або горобець аравійський. Найвідоміший – хатній горобець. Саме він завжди живе поряд із людиною, у селах і великих містах. Його часто плутають із польовим горобцем. Але польовий менший, має чорні плями на щоках, а самки виглядають яскравіше. У хатнього ж самки значно скромніші за забарвленням. Горобці живуть поряд із людьми понад десять тисяч років, ще з часів перших землеробських поселень. Комори з зерном, сміття, будівлі – усе це стало для них новою екосистемою. Фактично, горобець – один із перших міських птахів у історії людства. Температура тіла горобця – сорок один сорок два градуси. Він важить лише двадцять п'ять тридцять п'ять грамів, але всередині нього постійно працює двигун на максимальних обертах. Під час польоту серце горобця б'ється з неймовірною швидкістю – понад тисячу ударів на хвилину. Навіть у спокої – від чотирьохсот до шестисот ударів. Саме тому горобці не можуть літати довго, вони змушені відпочивати кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Іноді сильний переляк може стати фатальним, горобець здатен померти від інфаркту. Через особливу будову очей горобці бачать світ у рожевих відтінках. Вони бояться блискучих смужок і чомусь не люблять синій колір. Чому саме, наука досі не дала точної відповіді. Попри свої малі розміри, у шиї горобця вдвічі більше хребців, ніж у жирафа. У жирафа сім шийних хребців, до речі, як і у людини. Горобець має чотирнадцять шийних хребців. Це робить його шию надзвичайно рухливою та допомагає швидко реагувати на загрозу. Маленьке тіло, але дуже складна анатомія. Горобець належить до ряду горобцеподібних, його найбільший родич – ворон, а найменший – крихітна золотомушка. Вони різні за розмірами, але споріднені еволюційно.
До тисяча вісімсот шістдесятого року в США взагалі не було горобців. Їх завезли з Великої Британії до Бостона, щоб ті знищували гусінь, яка шкодила деревам. Експеримент виявився настільки успішним, що нині в Бостоні навіть існує пам'ятник горобцю. Про горобця згадується навіть у Біблії. У Новому Завіті Ісус Христос говорить, що навіть горобець не впаде з неба без волі Бога. Цей птах став символом простоти і водночас великої цінності життя. Сьогодні на землі живе понад один мільярд горобців. Вони одні з найчисельніших птахів планети. Їхня сила не в розмірах, а в адаптації. Горобець здається звичайним, але саме він пережив тисячі років змін, міст і цивілізацій. Він адаптувався до життя поряд із людиною краще, ніж будь-який інший дикий птах. Маленький, гучний і неймовірно живучий. Підпишіться на канал «Цікава планета».